Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій зест.
Олю, хто наступний?
Зараз скажуть, хто, Дімаш. Зараз скажуть, хто.
Я хочу на сцену запросити представницю українських ромів Чукаленко Олену.
Це я йду. Альона.
Співачка ромського народу Чукаленко Олена з Києва.
Мене звати Олена Чукаленко, я представниця династії українських ромів. Всі мої предки народилися та все своє життя прожили тут, в Україні. Я та вся моя родина весь цей тяжкий період робили та робимо все для того, аби приблизити нашу з вами перемогу. Ми купували рації та бронежилети для наших хлопців, привозили та роздавали гуманітарну поміч, виступали на благодійних заходах, гроші з яких були передані на Зе Се У. І, звісно, я як творча людина в такий нелегкий час писала музику, пісні. Я гадаю, що ці важкі часи тільки ще сильніше об'єднали всіх нас. Неважливо, з якого ми регіону, якої ми національності чи віросповідання. Зараз ми всі відчуваємо силу та міць нашої української землі, де кожен із нас є, був та завжди буде щасливим.
Ви продовжуєте дивитися «Голос країни». Ми збираємо на Зе Се У.
Дякую «Голосу країни» за те, що це відбувається.
Хто потрапить в прямий ефір з команди Олі Полякової?
Суворі правила, не вистачає одного стільця, це однозначно.
Українська ромка з музичної династії Олена Чукаленко.
Чорнобривці погляну. Бездоганно.
Ми всі відчуваємо силу та міць нашої української землі.
Гість з Казахстану, який підтримує Україну, Дімаш Даулетов.
Солодка любов твоя. Ой, як гарно було.
Яку пораду Олі дасть найдосвідченіший тренер «Голос України» Тіна Кароль?
Я перший раз візьму на себе таку відповідальність, бо тут бій світоглядів.
А також, як розподілиться команда Святослава Вакарчука у прямому ефірі.
Зараз з нами на зв'язку фіналісти Анна Кінзерська, Аліє Хаджибадінова та Михайло Цар. Вітаю вас, друзі! Ви вже теж, мабуть, знаєте, що зараз ми будемо обирати вам нового тренера.
Не пропустіть!
Мене звати Олена Чукаленко, я представниця династії українських ромів. Всі мої предки народилися та все своє життя прожили тут, в Україні. Я та вся моя родина весь цей тяжкий період робили та робимо все для того, аби приблизити нашу з вами перемогу. Ми купували рації та бронежилети для наших хлопців, привозили та роздавали гуманітарну поміч, виступали на благодійних заходах, гроші з яких були передані на Зе Се У. І, звісно, я як творча людина в такий нелегкий час писала музику, пісні. Я гадаю, що ці важкі часи тільки ще сильніше об'єднали всіх нас. Неважливо, з якого ми регіону, якої ми національності чи віросповідання. Зараз ми всі відчуваємо силу та міць нашої української землі, де кожен із нас є, був та завжди буде щасливим.
Давай, Альона.
There's a fire starting in my heart, reaching no fever pitch and breathing me in the dark. Finally, I can see your crystal clear. Go ahead and step in and the land you back. See how I live with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. They the fire started in my heart, reaching no fever pitch me, breathing me in the dark. The scars of your love remind me of love that keep me thinking, give it almost had it all. The scars of your love remind me of them that keep me thinking in you and had it all. Rolling in the deep, you had my heart inside. What you had, what you planted to me, had it all. You couldn't have it all. Ah, ah, we couldn't have it all. Running into deep. You had my heart inside. What you But you're bleeding, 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 bleeding to the
Ой, це перший раз.
Олена Чукаленко.
О, це круто.
Ну, вона просто з таким внутрішнім качем.
Олена е, взяла від сліпих прослуховування таку високу планку. Я не знаю, як вчинить Оля зараз, але з Оленою не страшно йти в прямий ефір. Не страшно.
Дуже дякую. Дякуємо, Надія. Тіно.
Дівчата, я перший раз візьму на себе таку відповідальність утриматись, бо зараз я бачу тут бій світоглядів. Оля, ти сама.
А, а хто, хто мені що?
Ще скаже?
Сама, сама, сама.
Ой, Олю, тут, тут, тут навіть, ой, про, вибач, тому що тут правда, це тут дуже складно.
На яке, яке місце? Не можете, так? Так.
Але це перші мурахи, це єдине, що я можу сказати.
Ви знаєте, що я хочу сказати? Це ж е, це спадкоємиця музичної сім'ї. Дочка Саші Барона – це видатний український музикант. Ось він.
А, ви тут.
Давайте поаплодуємо.
Вітаємо вас.
Який керівник Барон Мюзік Степ, який грав у оркестрі Лундстрема.
Вау, навіть так.
Видатний український музикант – це видатна українська музична династія. І мені б дуже хотілося, щоб ви трошки познайомилися з цією сім'єю поближче. І може, і може навіть ви, як прекрасний музикант, щось закомпонуєте своїй дочці.
Давайте підтримаємо!
Катя, йди до нас. Іди до нас.
Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою.
Дивись.
Як на ті чорнобривці поглянь Бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую,
Браво! Все, все.
рідненька.
Бездоганно.
Дякуємо за таке сімейний, за такий сімейний дует.
Браво!
Дякуємо.
А що таке? Що таке? Чого розплакалась?
Дякуємо, батько.
Браво, браво, браво!
Дякуємо. Давайте поаплодуємо татові. Дякуємо за цей виступ. Ну а на сцені ми залишимося з Оленою і будемо визначатися.
Я була впевнена, що ти підеш у прямі ефіри, якщо чесно. І ти сьогодні зробила все, щоб туди потрапити. Сідай на перше місце.
Олена, друга учасниця прямих ефірів у команді Олі Полякової.
Дітка, прости.
Вітаємо! Але в цей самий момент ми маємо попрощатися з Сабіною Сафарлі.
Ми підтримуємо Сабіну так само.
Олена Чукаленко займає перше місце і автоматично стає учасницею прямих ефірів. Вітаємо!
До побачення всім, дякую!
Дякуємо, Сабіна.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.